Комплекс трьох озер знову доступний для людей. У листопаді 2024 року Верховний суд повернув водойми у власність міста. Раніше вхід на територію водойми був платним, і тут стояла охорона. А тепер люди можуть вільно підійти до води.
Зняли це все. Так що дякуємо, що добилися. Будемо літом відпочивати. Так що надіємося на все благополуччя.
Воно грязне. А коли був власник, то воно було чистіше.
Тобто ви проти загалом цього рішення?
Мені без різниці.
Після майже 10 років судових процесів комунальники демонтували огорожі навколо відпочинкового комплексу «Корса» у Брюховичах.
На території є там альтанки, готелі, об'єкти для відпочинку. Ми будемо ще шукати рішення, як це все тут загосподарювати, але точно тут буде комфортна, доступна і приємна зона для відпочинку львів'янам. І вона буде безкоштовною.
На території розміром 4,5 гектари збудували 10 будинків. Тут є сауна, ресторан та гідротехнічна споруда. На думку директорки юридичного департаменту Львова Гелени Паюнкевич, ці об'єкти звели незаконно.
Зараз тривають судові справи по скасуванню прав власності і демонтажу об'єктів нерухомого майна, які з'явилися тут за час, поки орендар користувався цією земельною ділянкою.
З 2015 року власницею відпочинкового комплексу «Корса» була Альбіна Савчук. Згодом суд визнав недійсним договір оренди і зобов'язав жінку демонтувати паркан. За словами адвокатки Ірини Дуди, її клієнтка уклала договір з підрядною організацією, щоб прибрати огорожу власним коштом.
Близько 600-700 тисяч гривень в договорі з 17-го. Вони, не дочекавшись виконавчої служби, поліції, просто виламали шлагбаум і почали крушити підпірну стінку, яка, по суті, служить дамбою, яка забезпечує, щоб ця водойма не виливалася на вулицю Курортну. Пошкодивши дамбу, завдавши значних збитків, все-таки ми сказали, що ми будемо подавати скарги і за їхній рахунок зобов'яжемо привести це у відповідний попередній стан. Вони почали назад виставляти це каміння.
Представниця орендарки збирається і далі боротися за інтереси своєї клієнтки у суді. Водночас представники міської комісії екології та природокористування візьмуть забір води у озерах, щоб з'ясувати, чи дозволено в них купатися. Катерина Олійник, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.